сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року на американському телебаченні сталася безпрецедентна подія. Фінальний матч ен бі ей був перерваний новинами, в яких у прямому ефірі транслювали поліцейську погоню у передмісті Лос-Анджелеса. За трансляцією стежили понад дев'яносто мільйонів глядачів, а на сі ен ен подію коментував сам Ларі Кінг. По автостраді повільно рухався білий Форд Бронко, який поліція не поспішала зупиняти. На пасажирському сидінні озброєний зірковий футболіст і актор О Джей Сімпсон, якого напередодні звинуватили у жорстокому вбивстві своєї колишньої дружини та її коханця. І ви спитаєте, до чого тут комедія з довжелезною назвою «Не погрожуй південному централу, попиваючи сік у себе в кварталі»? Насправді стрічка має щонайменше два прямі відсилання до цієї резонансної справи. Одне з них – сцена, де головних героїв заарештовує поліція лише за те, що вони були чорні в п'ятницю ввечері. А на задньому плані непоміченим повільно від'їжджає знайомий білий Форд Бронко зі слідами крові на дверцятах. І таких прихованих відсилань у фільмі чимало. Друзі, вітаю на каналі Режисерська Версія. Більшість з нас при першому перегляді сприйняла фільм «Не погрожуй» як легку комедію про життя в чорному кварталі. Але насправді це не просто комедія. Весь цей фільм – це пародія на серйозні стрічки про гетто, які були хітами на початку дев'яностих. І водночас фільм – це іронія на стереотипи й гучні події, що тоді формували уявлення про афроамериканців у масовій свідомості. Але тоді, наприкінці дев'яностих, ми всього цього ще не розуміли і сприймали фільм як дотепну комедію з купою смішних моментів, яку розбирали на цитати. Резонансна справа Оджея Сімпсона завершилась тим, що його виправдали присяжні, попри очевидний мотив і статус єдиного підозрюваного. Ключовим аргументом захисту стала шкіряна рукавичка, знайдена на місці злочину. У залі суду вона виявилася йому замалою, і це буквально врятувало Сімпсона. Є версія, що він перестав приймати ліки від артриту, через що його пальці набрякли і не влізли в рукавичку, але суд проігнорував цей нюанс. Творці «Не погрожуй південному централу» і це висміяли. У фільмі кілер залишає на місці злочину шкіряну рукавичку, щоб підставити героїв, а в його блокноті зі списком відомих афроамериканців, яких він нібито вже підставив, згадується і сам О Джей Сімпсон. На початку дев'яностих у Голлівуді з'являється нова хвиля фільмів про життя у чорних кварталах. Вони стають хітами, обговорюються в новинах і створюють окрему нішу драматичного кіно. Ось декілька з них: «Погроза суспільству», «Південний Централ», Сік, Хлопці на районі. Помітили щось дивне? Ці назви ніби знайомі, навіть якщо ви їх не дивилися. Усі вони – частини однієї дуже довгої та дуже дивної назви комедії дев'яносто шостого року «Не погрожуй південному централу, попиваючи сік у себе в кварталі». Творці стрічки буквально зібрали заголовки популярних кримінальних драм і зробили з них один гігантський жарт. А сама назва фільму стала першим рівнем пародії. Розшифруєш її і зрозумієш, з чого сміється фільм. Також комедія «Не погрожуй» передусім висміює стереотипи про життя в афроамериканських районах, тобто автори іронізують над собою. Одна з таких ліній – мати відправляє головного героя Ештрея жити до батька в район для чорних, щоб він набрався життєвого досвіду. Хоча в реальному житті більшість навпаки мріє виїхати звідти, аби досягти успіху. У одній зі сцен можна побачити рекламний щит із написом в стилі Back to the Future, але якщо придивитися, там написано Black to the Hood. І оце hood, як виявилось, зовсім не капюшон. Це скорочене від neighborhood, що означає район, часто в сенсі гетто. Тобто на щиті написано чорних у гетто. Ви можете уявити, щоб зараз таке показали у фільмі. Вулична англійська – це зовсім не те, чому нас вчили у школі. І таких слів купа, особливо в американському сленгу. Щоб не плутатись у таких моментах, я знайшов для себе сучасну онлайн-школу англійської мови Englishdom. Навчання в школі сфокусоване саме на живу розмовну англійську, ту, якою дійсно користуються герої у фільмах та серіалах. Якщо ви не знаєте, з чого почати вивчення англійської мови, це не проблема. Викладачі Englishdom на пробному занятті допоможуть визначити ваш рівень та підберуть програму під ваші потреби. Що дуже важливо, уроки проходять один на один з викладачем по відеозв'язку, в зручний для вас час, хоч вночі. Тож якщо ви хвилюєтесь, що втратите мотивацію або інтерес, викладач завжди вас підтримає та допоможе. Хочеш не просто дивитись фільми, а відчувати кожен діалог як герої? Скануй ку ар-код або тисни на лінк під відео. Персональний план та перший урок в Englishdom безкоштовно, не жартую. А з моїм промокодом «Версія» ще й до двадцяти восьми відсотків знижки на курс, плюс доступ до ста двадцяти speaking clubs, де ти точно заговориш впевнено. Досить перекладати, час розуміти.
Now that there is something special.
Але хто ж стояв за цим шаленим міксом пародії і сатири? Фільм створили брати Кінен, Шон і Марлон Веянси, представники однієї з найвпливовіших афроамериканських комедійних династій в Голлівуді. Старший брат Кінен Айворі Веянс виступив продюсером фільму. Ще у вісімдесятих він створив культове комедійне шоу в живому кольорі, яке дало старт кар'єрі не аби кому, а Джиму Керрі та Дженніфер Лопес. А ще шоу старшого з Веянсів зробило популярним його багаточисельних братів та сестер, які активно брали в ньому участь. Всього в родині Веянсів було десятеро дітей, і багато хто з них обрав акторську професію. Наприклад, Деймон Веянс особливо прославився завдяки ролі майора Пейна в одноіменному фільмі. На момент створення фільму Шону було двадцять чотири, а Марлону лише двадцять два роки. Але не дивлячись на їх вік, вони були не лише виконавцями головних ролей, а й сценаристами стрічки. У режисерське крісло сів Періс Барклай, який мав уже достатній досвід і знав, як балансувати між абсурдом, сатирою та соціальними меседжами. Якщо дуже коротко, зараз Періс Барклай – це просто монстр телевізійної режисури. Він зняв більше двох сотень епізодів найвідоміших телевізійних серіалів, двічі обіймав посаду президента гільдії режисерів Америки, але фільм «Не погрожуй» залишається першим і єдиним широкоекранним фільмом у кар'єрі режисера. Фільм знімали швидко і за малі гроші. Бюджет склав неповні чотири мільйони доларів, але вже за перший вікенд комедія окупилася, а згодом зібрала майже двадцять мільйонів у прокаті. Це був успіх, особливо зважаючи на те, що студії спершу сумнівались, чи зрозуміє аудиторія такі жарти, і чи варто взагалі знімати пародію на фільми, що торкаються болючих тем расизму, насильства і бідності. Перш ніж перейти до найцікавішого, розбору відсилок і пародійних моментів, варто одразу зазначити, усі персонажі «Не погрожуй» – це чистої води пародії на героїв гетто-фільмів дев'яностих, які я вже згадував. Майже кожен з них – це гіперболізована, доведена до абсурду версія типового персонажа з тих стрічок. Ну і якщо ви помітите, що я щось забув або десь помилився, з задоволенням обговоримо це в коментарях. Отже, історія починається з того, що мати привозить головного героя до батька в чорний квартал, щоб він набрався розуму. Початок фільму повністю повторює сюжетну лінію фільма «Хлопці на районі», починаючи з дорожнього знаку, на якому написано «Я б на твоєму місці не зупинявся». Головного героя звати Ештрей, його грає Шон Веянс. І це, звісно, пародія на Тре у виконанні Куби Гудінга молодшого. У «Хлопцях на районі» Тре – класичний хороший хлопець, якого мама відправляє до батька, аби той виховав із нього справжнього чоловіка. У «Не погрожуй» цю сюжетну лінію доводять до повного абсурду. Батько Ештрея молодший за нього, але читає йому моралі та вчить життю. Занадто молодого тата зіграв Ламард Тейт, і це пряма пародія на Ф'юріоза Стайлза, батька Тре з «Хлопців на районі», якого грав молодий Лоуренс Фішборн. Іронія в тому, що в реальному житті Фішборн старший за Кубу Гудінга всього на сім років. Звідси й народилася жартівлива ідея зробити батька у «Не погрожуй» буквально молодшим за свого сина.
Початок обох фільмів розвивається по одній сюжетній лінії, враховуючи сцену, у якій герой Куби Гудінга розповідає батькові байку про свій перший сексуальний досвід. У «Не погрожуй» цю сцену не просто повторюють з додаванням хтивої бабці, в ній навіть грає та сама акторка Леонет Скотт. До речі, сам Ештрей – це не тільки пародія на Тре, у ньому легко впізнати риси інших персонажів з гетодрам. Зокрема, Бобі Джонсона з Південного Централу та Кейна Лоусона з «Загрози суспільству». А його ім'я – ще одна дрібна іронія. Ештрей перекладається як попільничка, тож головний герой повністю складений з відсилок і сарказму. А ще в початковій сцені, де батько зустрічає сина на порозі будинку, я помітив невеликий кіноляп. Ламарт Тейт відкриває двері з уже розгорнутою шоколадкою в руці, але в наступному кадрі вона раптом знову запакована, а ще через мить знову відкрита. Хоча хто зна, може це й не випадковість, а ще одна навмисна іронічна деталь. Також цікаво, що сценічний батько Ештрея, Ламарт Тейт, це рідний брат Лоренса Тейта, який виконав роль Оудога у фільмі «Погроза суспільству» дев'яносто третього року. Цей психований, завжди озброєний і повністю непередбачуваний ганстер став прообразом Локдога у виконанні Марлона Веянса. Локдог живе з матір'ю, але це не заважає йому бути найкрутішим ганстером на районі. Він використовує зброю в будь-якій ситуації та має поштовий фургон, який залежно від сцени міняє призначення з носія ядерної ракети на місце для любовних втіх. Локдог – двоюрідний брат Ештрея, тож у них є спільна бабуся, яка вміє танцювати брейкданс та палить величезну самокрутку, ну ви зрозуміли. Сцена, де бабуся вистрибує зі сміттєвого баку в чорно-білому гримі, це пародія на сцену пограбування у фільмі «Мертві президенти». В альтернативних кадрах, які не увійшли у фільм через цензуру, є продовження сцени, в якому вона обезголовлює хлопця мачете за те, що він спитав, чи є в неї сік. З вуличною це авторитет. Тож пишіть в коментарях, що він мав на увазі. Роль бабусі виконала акторка Гелен Дороті Мартін, якій на той момент було вісімдесят шість років.
Yes, this shit is raw coming at your door. You start to scream out loud.
У фільмі «Не погрожуй» є декілька сцен, коли після показово-повчального монологу у кадрі з'являється листоноша та прямо в камеру каже «меседж», тобто повідомлення, що це було. У фільмі «Хлопці на районі» є сцена, у якій листоноша приносить листа з результатами вступного тесту Рікі, спортсмена, для якого університетський футбольний гранд був єдиним шансом вирватися з району. Поки двоє братів сперечаються на подвір'ї, лист фактично визначає долю одного з них. І що цікаво, щоб підкреслити важливість моменту, роль поштаря у тій сцені зіграв сам режисер стрічки Джон Сінглтон. Творці фільму «Не погрожуй», звісно, не могли не висміяти цей прийом.
Старший з братів і за сумісництвом продюсер стрічки Кінан Айворі Веянс також грає камео в ролі листоноші, який з'являється і каже «Повідомлення» щоразу, коли хтось виголошує надважливу промову. Таким чином, брати Веянси висміюють повчальні монологи з драматичних фільмів, які були переповнені прямими моральними меседжами, які не завжди звучали органічно, особливо в очах наступного покоління. Далі творці фільму знайомлять нас з друзями Ештрея та Локдога. Пріч у минулому член банди, а зараз релігійний та політичний активіст та поціновувач білих дівчат. Персонаж створений за мотивами шаріфа з загрози суспільству та Алі з Південного Централу. З фільма вирізали довжелезну проповідь Пріча, в якій він жаліється на зависоку оптову ціну на речовини через білих, які ускладнюють доставку з Колумбії. Персонаж «Шалені ноги», який мріє стати танцюристом, створений за мотивами Кріса з «Хлопців на районі». Роль Кріса виконав дійсно прикутий до інвалідного візка Реджі Грін. У віці шести років Реджі був поранений шаленою кулею під час бійки між двома сусідами в його рідному місті Річмонд, Каліфорнія, внаслідок чого його паралізувало нижче пояса. Серед шаленої кількості відсилок у фільмі «Не погрожуй» мені навіть вдалося помітити одну, скажімо так, дворівневу. Зараз поясню. У сцені з «Не погрожуй» дев'яносто шостого року четверо підлітків ідуть уздовж залізничної колії, і один із них пропонує друзям: «А хочете побачити справжнього мерця?» У хащах вони знаходять тіло в образі Елвіса з оголеним задом. Але характерний звук видає, що він просто п'яний. Ця сцена – пародія на аналогічний момент із «Хлопців на районі» дев'яносто першого року. Головні герої, будучи дітьми, йдуть уздовж колії, і один з них пропонує подивитись на труп. Сцена висвітлює жахливу реальність життя у гетто, коли всім байдуже на мерця, якого навіть нікому прибрати з вулиці. Але найцікавіше, що сцена з «Хлопців на районі» також є відсилкою до ще одного фільму «Залишся зі мною» вісімдесят шостого року, знятого за повістю Стівена Кінга «Тіло». Там четверо підлітків також мандрують вздовж залізничної колії, щоб побачити, нескладно здогадатися, справжнього мерця. Тож у «Не погрожуй» ми отримуємо не просто відсилку до іншого фільму, а цілий ланцюг кіноцитат від Веянсів аж до Кінга. Але повернемося до «Не погрожуй». Погрузившись у фургон, хлопці відправляються на вечірку, яка є пародією на вечірку, знову ж таки, з фільму «Хлопці на районі». Саме там Ештрей вперше бачить Дашикі, яку зіграла Трейсі Шерил Джонс. Дашикі – це така собі збірна пародія на образ сильної чорношкірої жінки з соціально-драматичних фільмів. Вона самотня мати, активістка, трохи духовна, трохи агресивна, і в неї, звісно ж, ціла футбольна команда дітей.
У сцені, коли Ештрей тільки збирається з нею познайомитись, Локдог намагається його зупинити і каже щось на кшталт: «У неї дітей більше, ніж у місіс Веянс». І це не випадкова репліка. Він має на увазі власну маму Елвіру Веянс, яка в реальному житті народила аж десятьох дітей. У самої ж Дашики всього лише семеро. Так що тут жарти не тільки з кіно, а й з особистого життя творців фільму. До речі, домашня адреса Дашики звучить як авеню проникнення шістдесят дев'ять шістдесят дев'ять. Ну, ви зрозуміли. Також на вечірці ми вперше бачимо ганстера та колишнього хлопця Дашики на ім'я Зубочистка. Це теж збірний образ, але саме в цій сцені він пародія на персонажа на ім'я Давбой з «Хлопців на районі», який щойно вийшов з в'язниці. В оригінальному фільмі його зіграв відомий американський репер Ice Cube. Цікаво, що татуювання на обличчі Зубочистки змінюється впродовж всього фільму. До речі, відома сцена, в якій Локдог бере номер телефону у дівчини, приставляючи їй до голови пістолет, має альтернативне продовження, яке не увійшло у фільм. В ньому дівчина також наставляє пістолет на Локдога, і вони навіть танцюють, тримаючи один одного на мушці. Так, на районі озброєні усі поголовно.
What you say about my mama?
Культова фраза «Що ти сказав про мою маму?» вперше пролунала у фільмі «Погроза суспільству». Сцену в магазині, де Оудог холоднокровно вбиває продавців, у «Не погрожуй» відтворили майже кадр у кадр, але вже з гумором. Локдог тут просто дуже злий, проти нікого не чіпає, ну хіба що трохи постріляв. Спочатку він зосереджено грає на аркадному автоматі з назвою Gun Fighter. Це явна відсилка до легендарної Street Fighter, культової гри початку дев'яностих. Поки власники магазину пильно стежать за Ештреєм, білий хлопець тим часом виносить цілий мішок товару, а далі зовсім по-абсурдному. Він вбиває обох продавців і намагається підставити Локдога. Але найкрутіша деталь цієї сцени в тому, що роль азійської пари, яка тримає магазин, в обох фільмах виконали ті самі актори. Це вже подвійна пародія в чистому вигляді. У деяких перекладах Локдога називають відмичкою, мабуть, щоб звучало більш по-гангстерськи, але скоріш за все його ім'я – це гра сленгових псевдонімів з вулиць. Лок від іспанського локо – божевільний, а дог з вуличною – це просто братан, тож він просто шалений бро. Ще одна цікава камео-сцена з Омаром Епсом, який повторює роль Маліка з фільму «Вища освіта», де він також грав студента-спортсмена. І тут у «Не погрожуй» нам ніби показують, що події відбуваються десь через рік після подій того фільму. Малік повертається до універу на другий курс, і його поява дає героям надію. Мовляв, не так все погано, з гетто таки можна вирватися. Але буквально за кілька секунд після зворушливого прощання в нього стріляє скінхед.
А потім ще й викреслює ім'я Маліка зі списку братів, які намагаються вибратися з району. У драматичних фільмах, які висміює «Не погрожуй», тільки-но герой отримує шанс на краще життя, за законом жанру його одразу вбивають. Сцена, в якій копи заарештовують головних героїв тільки за те, що вони були чорні у п'ятницю ввечері, це пародія на сцену з «Хлопців на районі», в якій коп-афроамериканець дуже жорстко та принизливо перевіряє документи у законослухняних хлопців. Персонаж Берні Мака з «Не погрожуй» запам'ятався глядачам як поліцейський, який люто ненавидить все чорне, від чорного перцю до губ Вуппі Голдберг. Коли копи привозять Ештрея та Локдога до відділку, можна побачити сцену, в якій працівники поліції грають в ігровий автомат під назвою Rodney's Ride. І це не випадково, це відсил до реальної трагічної історії Родні Кінга. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Родні Кінг, афроамериканець, став жертвою жорстокого побиття з боку кількох поліцейських у Лос-Анджелесі. Суспільство ніколи б про це не дізналося, якби випадковий свідок не зняв побиття на камеру з вікна свого будинку. Відео швидко стало гучним. Це був один із перших випадків, коли насильство з боку поліції так відкрито зафіксували на плівку. Однак, коли цих копів виправдали, це спричинило масові протести та справжні заворушення в Лос-Анджелесі у дев'яносто другому році. Тож Rodney's Ride – це чорний гумор, спрямований прямо в бік системи, яка мала б захищати, а не знущатися зі своїх громадян. Якщо цікаво, загугліть про Родні Кінга, історія варта уваги. Я ні в якому разі не виправдовую копів, але там і Родні Кінг далеко не подарунок. А тим часом у фільмі Ештрея приводять на допит. Сцену знято у доволі впізнаваному стилі. Камера безупинно кружляє навколо столу, створюючи відчуття напруги. Такий візуальний прийом часто асоціюється з роботами Тарантіно. Він додає сцені виразної кінематографічності. Ви, можливо, зараз скажете: я не пам'ятаю цієї сцени, і будете цілком праві. Цей момент не потрапив у фінальний монтаж фільму, але існує у вирізаних сценах. Цікаво, що сцена практично покадрово повторює сцену допиту з фільму «Погроза суспільству». Детектив намагається витиснути з Ештрея зізнання про те, що сталося в корейському магазині, але Ештрей вперто наполягає, що вони просто грали в автомат. До речі, цього детектива таки можна побачити у фільмі. Саме на його авто падає зубочистка під час фінальної стрілянини. Після допиту Ештрея саджають до камери з дивним та нав'язливим сусідом. Не дивлячись на те, що він мусульманин, він прямо в камері смажить бекон, а на стіні взагалі висить плакат зі схемою обробки м'яса свинини. Звісно, це пародія на фільм «Південний Централ», у якому головний герой також опиняється у одній камері з представником мусульманського братерства, який читає йому проповіді. У фільмі «Не погрожуй» є ще декілька цікавих пародій, які заслуговують нашої уваги.
Коли герої привозять до лікарні шальну ногу після того, як його збило авто зубочистки, медсестра пропонує заповнити їм анкету, перш ніж покличе лікаря. Але анкета виглядає як нескінченний паперовий бланк. Це пародія на подібну ситуацію у фільмі «Погроза суспільству», коли хлопці привозять головного героя до лікарні з вогнепальним пораненням, а медсестра замість допомоги пропонує заповнити їм анкету. Також творці «Не погрожуй» пройшлись по акторській грі Куби Гудінга з «Хлопців на районі», коли він повернувся до своєї дівчини додому після поліцейського свавілля. Герой від розпачу наносить удари в повітря, демонструючи свою неспроможність змінити світ навколо. У «Не погрожуй» Ештрей так розійшовся, що йому під руку потрапляють декілька дітей Дашики. Впродовж цього відео я вже декілька разів згадував про сцени, які не увійшли до фінального монтажу. Очевидно, що більшість з них було вирізано через обмеження по хронометражу, як і стендап «Смертельна комедія» у виконанні Локдога, який завершується хаотичною стріляниною. Ще одна з таких сцен, в якій герої грають у біднополію. Це такий аналог звичайної монополії, тільки адаптована під реалії мешканців бідних кварталів. Наприклад, «Шалені ноги» читає картку, в якій сказано: «Тебе щойно витягли з машини і відлупцювали копи. Присяжні присуджують тобі шість і два мільйонів доларів компенсації», прямо як у справі Родні Кінга. Але оскільки ти не закінчив середню школу, адвокати тебе ошукали, і ти отримуєш два долари п'ятдесят центів. Або коли Локдог хоче побудувати в Креншоу, афроамериканському районі, торговельні центри, Пріч каже, що білі йому не дозволять це зробити. Тоді він каже, що побудує на кожному розі алкогольні магазини, на що у Пріча немає аргументів. Це сатира над тим, що влада нібито зацікавлена не в розвитку, а в деградації мешканців бідних районів. Також у фінальну сцену не увійшли кадри, в яких Ештрей не втікає під час стрілянини, а проходить смугу перешкод та рятує Дашики разом з дітьми, під час чого і отримує поранення. Чому творці фільму вирішили не героїзувати Ештрея, хоч і був такий варіант, невідомо. Можливо, тому що соціальні драми про афроамериканців взагалі не про героїзм. Вони не про героїв у класичному розумінні, не про переможців. Це історії про виживання у світі, де твоє життя може коштувати менше пачки чіпсів. Якщо вижив, ти вже переможець. Навіть якщо деякі жарти з «Не погрожуй» сьогодні вже не здаються такими дотепними або доречними, сам фільм залишається важливим культурним явищем. Він зміг не лише висміяти штампи соціальних драм дев'яностих, а й зберегти їх у колективній пам'яті через сміх, перебільшення та іронію. І, можливо, саме тому фільм досі не забутий. Бо за кожною його пародією стоїть драматичний фільм, а за кожним фільмом реальність, яку хтось жив. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі Режисерська версія.